Друзі, всім вітаннячка! З вами канал Південний Пошук. Що ж, закінчилось літо, пройшли жнива, настала золота осінь. Ну а ми продовжуємо шукати в інтернеті якісь цікаві колекційні та вінтажні предмети і робити на них огляд. Тож запрошую подивитися, що там я підготував сьогодні. Давайте! Давайте розпочнемо з отакої ось пінопластової коробочки, на якій написано «Слава». Уже, можливо, здогадалися. Тут секундомір. Були вони в мене вже у відео і неодноразово. Але тут стан просто-просто нульц. Паспорт з усіма печатями, все є. 90-й рік, 1990-й. І ось сам секундомірчик. Дивіться, аж відблискує. Сама коробочка біла, красива, не побита ніде. І сам секундомір. Дивіться. Нульц, ну, завжди, завжди потертості, якісь пошкрябини тут на цій кришці позаду немає. І все працює повністю. Єдине, що немає, ось тут завжди йде ключ, який відкриває ось цю задню кришку. Я її не відкривав, я думаю, там все в чудовому стані, тому що працює. І думаю, що номер цього прибору буде збігатись. У мене вже немає таких секундомірів, тому немає як відкрити цю кришку, а чимось іншим я не хочу її шкрябати, бо я ж кажу, вона майже, майже ідеальна, дивіться, віддзеркалює прям. <laughs> Так. Ось такий класний секундомір. Придбав я його у групі Facebook за 800 гривень. Давайте візьмемо зараз всі предмети вже одним кадром і продовжимо далі огляд знахідок з таємної комори. Чому з таємної? Та тому що тижня два, якщо не більше, до неї не було доступу. Було все завалено різним хламом, старими меблями. Ну, знаєте, як то в старих хатах таке буває. Ну, тим паче, коли туди дісталися, я собі знайшов декілька цікавих предметів. Ну, не викидать же їх. Тож, давайте подивимось. І перше це Ось така велика статуетка. Гадання на ромашці. Ну, хто цікавиться керамікою, то вона, думаю, всім відома. Досить розповсюджена. Така вона велика, навіть в кадр не влазить. Отак хіба що, так. Відмив, віддраїв я її від всякого щурачого, тарганячого лайна. І, на жаль, на жаль, на жаль, знайшов дефект. Бачите, ось пальчик на нозі. Це скол, мені здається, він взагалі тут приклеєний. Пальчики на руках всі цілі. Квіточка, ромашка ціла, а от дефект на нозі. Це в нас полонен, якщо я не помиляюся. Ну що ж, вже як є. Так. Далі. Теж вже от ми вичистили ось така магнітна лента H44116B Свема. Для применения в магнитофонных 3,4 груп сложности 375 метрів. Трішки має пошкодження коробки. Так, рік у нас 89-й. І саме в ній, знаєте, що саме в ній класне? Ну, по-перше, те, що і коробочка збереглася, да? Тут маємо інструкцію. Те, що вона, ось, вона запакована. Вона в своїй заводській новій запайці. Лента магнітна, Свема. Всі, що тут ГОСТи, типи. Ну, я навіть не знаю, може вона працювати чи ні. Отак пролежавши з 89-го року. Ну, чи можна на неї щось записати, щоб прослухати. Але мені щось здається, мабуть, вже. Хоча, якщо вона там і лежала в тій коморі, просто що під впливом і сонця, там і погоди, і просто часу. Але, тим не менш, запакована як нова магнітна лента. Так. Ей, чому ти не хочеш вставлятись? Ладно, відставляємо. Далі. Також ось така ось касетка маленька. Це до відеокамери. Це десь початок 2000-х, ну, можливо, середина. Ось, відеокамери записували на такі касети маленькі. Це ще перед Перед дисками, міні-дисками і флешками писали на ось такі маленькі касети. Також, ну, не знаю, є тут якийсь запис, ну, взагалі відтвориться щось. Тому що в мене такої відеокамери нема, щоб перевірити. Але колись давно, в моїй юності, ой, в мене саме така і була, і писала на такі ж касети. Тут навіть всі якісь наклейки, інструкції до неї. Ну, не знаю. Думаю, що великої цінності вона не представляє, але тим не менш дуже цікавий такий предметик. Зараз такого, думаю, не зустрінеш, тому що в кого були, вони, мабуть, повикидали їх та й і все. І на тому забули. Є таке. Далі. Медальки. Медальки, все ювілейка. Їх роздавали дуже багато, але все рівно я собі їх взяв, тому що, ну, краще хай вони побудуть в мене, чим будуть десь там отак валятись, щоб таргани по ним бігали. Краще хай побудуть у мене, чим їх викидати. Ну, самі стандартні. 40 років перемоги. Що у нас? 20 років перемоги. 70 років перемоги. 60. Так, і учаснику війни. Тобто, що, майже весь набір. Це вже під час незалежності ветеранам видавали такі ювілейні медальки. Далі. Ось там же, ось така книженція. Та має втрати, ось, мабуть, щурі її погризли. Ну, тут саме найголовніше, що це 1933 рік. Книжка 33-го року. Звісно, стан на свої роки такий собі. Також її питався трішки відмити. І, до речі, це така дуже специфічна література. Як бачимо, основи патологічної анатомії домашніх млекопитающих і птиць. Це якийсь капець, <laughs> я не знаю. Професор КГ Боль. Боль. О. <laughs> Так, ну і 1933. Старезна книжка. Специфічна. Це, мабуть, я навіть не знаю, що для ветеринарів, скоріш за все.
Така, ну, читати, я думаю, тут дуже все важко і, на жаль, бачите, ну, бажає кращого. Хоча ось тут, ой, навіть малюночки є. Кишечник собаки. Вау, клас. Такого я тут не очікував. Коротше, ось така специфічна література 33-го року. Ну так, якщо тут кишечники собаки і нервова система тварин, то це для ветеринарів, для ветклінік, хто займається тваринами. Не знаю навіть, скільки вона може така коштувати, ну, дивлячись на стан, бачите. Але, тим не менш, я собі забрав, тому що, ну, це, я думаю, це зовсім, зовсім не часто така буде книжка. До речі, о, ось тираж. Тираж, ну, 10 тисяч. Та це якби то й небагато, клас. Ось таке ще довоєнне видання. Хай побуде, потім подивлюсь, можливо, щось і коштує. Так, комора. Комора, здається, в нас закінчилася. Далі давайте до інтернету. До інтернету OLX. Ось така ось коробочка з моделькою. Тут в нас автомобіль ІА 1932. Ціна 3 рублі. Місяць, рік виготовлення травень 1989. Місто Сєвєродонецьк. Так. 250 гривень плюс доставка. Ну, доставка зараз по OLX Укрпоштою безкоштовна, там тільки 20 гривень за оформлення безпечної угоди. Ми маємо ось таку ретро-модельку. Дивіться, яка класна. Зовсім в новому стані. Колекційний. Ну, нею просто не гралися, вона отак, скоріш за все, в своїй коробочці десь в когось і стояла. Це прямо от кайф тримати такі старі речі, які виглядають як нові. Я от кайфую, от що секундомір, що ось ця моделька. Все, ніде, ну, не подряпинок, нічого. Все ціле. Корпус у нас де? Пластиковий. Ось це дно. Ось тут йде з металу. Клеймо, ціна 3 рублі 30 копійок навіть, бачите. А на коробці 3 рублі.
Є таке. Це для колекціонерів модельок те, що треба. До речі, я спочатку думав, що, можливо, коробочка це, ну, сучасну, ну, просто на стару модельку зробили сучасну, бо прям дуже класно виглядає, але ж тут печатки стоять. Ну, я думаю, ніхто б печатки прям не підроблював. Навіщо? Вона не мільйон коштує, а всього 250 гривень. Далі. На тому ж OLX придбав ось такий вінтажний підсклянник чи чашу, навіть не знаю, як правильніше назвати. Підчашник. <laughs> Дивіться, також 250 гривень. Це у нас Європа. Немає, на жаль, ніяких клейм на ній. Ось так ось чашечка знімається. Вона також без клейм. Чашечка порцелянова. Все ціле, гарне. Як бачимо, низ цього підстаканника, ось це зроблено з олова. А ось ці ось металічні фігурні різьблення, воно з металу. Бачите, такі на стиках можна побачити це олово, а це з металу. Не знаю, що за метал, не магнітний. Але така гарна. Як інтер'єрна, так для декору, та й, в принципі, для чаю, кави от такими невеликими порціями можна використовувати. Ну, клас, що б і ні. Є таке. На кінець відео, да, на кінець відео вам із сучасного, що придбав в Китаї, це ось така лупа. Оп. Бачите, вона йде з підсвіткою. Ювелірна лупа, так? Бачите, звичайна підсвітка. Ну-ка. Ні. Ну, мабуть, не буде видно, бо моя все забиває. І ось так ось ультрафіолетова. Дуже зручно роздивлятися банкноти, монети, марки. Класна, приємна штучка. Що ж, друзі, на цьому огляд завершено наших предметів. Деякі ще в мене куплені, замовлені, але навіть не відправлені. Там і будуть марки з Миколаєвом, місто Герой, предзамовлення. Із Національного банку трішки є. Все, коли дійде, то тоді, звісно, я вам покажу.
Зараз в кінці давайте ще трішки по продажам, да, якщо кому цікаво. Тож, на Віоліті продалась мініатюрка орла. Була в моєму відео, продалися ножички, туфельки, ножички для масла, також в моєму відео були. Продалися машинки. От хто пам'ятає, зараз тут залишу, був у мене лот великих машинок, от частина з них також продалася. Ну і на OLX трішечки продалось книг. 12 стільців 1987 року та сучасні каталоги України по нагородам військові, державні і нагороди України. Три каталоги забрали по OLX. По OLX доставці поїхали. Що ж, друзі, на цьому відео буду завершувати. Велике вам дякую за те, що додивилися його до кінця. Не пожалкуйте, будь ласка, палець догори. Підпишіться на канал. Буду вам дуже, дуже вдячний. Буду надалі намагатися шукати цікаві речі і робити на них огляд. Все, гарних всім знахідок, чудових доповнень в колекцію, миру, кохання. Якщо когось щось зацікавило, то будуть посилання на деякі предмети там під відео. Ну все, до нових зустрічей!